Ранкова музичка – це прекрасно. І наш ранок також продовжується разом із цікавими гостями, із якими ми вас зараз познайомимо.
Так, я хочу представити Ірина Войчук, капітан баскетбольної команди «Кобри».
Андрій Маковей, президент жіночого баскетбольного клубу «Кобри».
І Юрій Нікіточкін, капітан, е, тренер баскетбольної команди «Кобри».
Отож, доброго ранку. Розкажіть, як прокидалися і як зазвичай проводите свій ранок?
Доброго ранку. Добре прокинулися зранку. Зарядка обов'язкова.
Обов'язково.
Ну да, ми ж як тренера мусимо працювати на зарядці.
Тренера, а гравці?
Ой, прокидаємось важко, дуже важко.
Важко, а чому?
Напружений день постійно, ну, через день тренування, школа, і це стомлює.
А, розуміємо. А як ви прокидаєтеся?
Ой, важко прокидаюсь. Я по натурі сова, і до першої, другої ночі я не сплю, а рано хочеться поспати.
Любите. Чи, чи є, можливо, якийсь у вас такий секрет бадьорого ранку?
Так, якщо ось прокинулись і у вас немає настрою, як собі його підіймаєте?
Кава.
Кава?
Кава? <laughs>
А ви, Андрій?
Е, Зелене яблуко.
Зелене яблуко. Юрій, у вас такі.
Прекрасно, дуже здорово і корисно, і взагалі.
До речі, яблуко набагато краще бадьорить, чим кава.
Ось так, Ірина.
Хороший аргумент, до речі. Просимо зауважити.
Юрій, а ви?
А ми прогулку на велосипеді до роботи.
О, супер.
Супер, дійсно супер. Отже, ну розкажіть нам спочатку про свої досягнення. Хочемо послухати, чого ви досягли.
Наша команда існує недавно, п'ять років. Клуб тільки перший рік, як сформували. Досягли на рівні області найвищих місць, перемогли область. На Україні перший рік виступили, набралися опиту. В цьому році будемо другий рік виступати тільки.
А чому саме е, назва «Кобри»? Хто?
Що це означає?
Хто вигадав, так? <laughs> Дівчата?
Ну, назву, назву вибирали спільно, тому що тренер нам сказав, що це потрібно, ну, назву потрібно, треба, щоб назва асоціял-, асоціювалася з назвою якоїсь тварини. І ми вибрали, оскільки у нас команда була ще, ну, дівчата були низького зросту і рухливі, то ми вибрали кобру.
Ну, якось дивна така асоціація, жінки, кобри. Да, люблять казати, от, змії. Я би не ризикнула, чесно кажучи.
Чому не котики?
Не знаю.
Кішечки дійсно було би якось грайливіше, але я думаю, що це спонукає вас до більшої праці, до агресивнішої роботи і до значних перемог, правда?
Так.
Ірина, а скільки ви вже займаєтесь баскетболом?
Від самого початку п'ять років.
П'ять років, так?
Так.
Як успіхи?
Все-таки капітан команди, ні?
Досягли.
<laughs> А хто обирає капітана команди? Як це відбувається?
Усі дівчата спільно голосуванням.
Ага, ось так.
Е, Ще цікаво мені запитати у тренера. Скажіть, от як тренувати дівчат? Ну це ж дівчата, це ж е, емоції постійні. Мені здається, це дуже складно.
Ну, таке, як у кожного тренера, в залежності від того, як виходить. У мене виходить краще з дівчатами, з хлопцями не так. Дівчата емоційніші, але якщо правильно направити ці емоції, вони дадуть великий результат. Хлопці менш емоційніші. Дівчата сприймають по-інакшому, люблять, коли їм розказують, показують. І за цього легше з ними працювати з одної сторони.
А з ким вам більше подобається працювати? З хлопцями чи з дівчатами?
Ну, якби я любив більше з хлопцями працювати, була б команда хлопчача. Ну, так як у нас пішов жіночий баскетбол, і він у нас на Буковині так не дуже розвинений, ми вирішили йти ту стежку, якої ніде нічого немає, прокладати, щоб розвинути.
А скажіть чесно, е, у кого краще виходить грати? У дівчат чи у хлопців?
Хлопців набагато легше навчити, і в них краще виходить. Дівчат більш тяжче навчити, але дівчата, вони більш предані. Тобто, як вони почали в п'ятому класі, до шостого тренуються, то вони будуть і до сьомого, і до десятого, і до одинадцятого, і навіть коли вийдуть з школи, та як зараз є в нас, що закінчили перші капітани і гравці, вони приходять до нас, цікавляться нами і не залишають.
Чи розповідай.
Колись я, е, колись я у школі тренувався баскетболом, дуже подобається. Така класна гра. Ти грала колись? Ірина?
Я пробувала, я висока, мене якби е, намагалися е, в якусь команду е, м, заманити.
Юрій, візьмете в команду?
З радістю.
Але чесно, в мене не дуже виходить. Для мене цей м'яч якось дуже важкий. І я єдине, що е, коли вели дівчата, то м'яч закидала я. Я стояла під кільцем і закидала м'яч. Це єдине, що я вмію робити.
Може, може не закидала, може просто так заставляла.
Не перебільшуй, будь ласка.
Але ж все-таки Юрій тренер, тому він, я сподіваюся, в будь-якому випадку тебе навчить. Не хочеш?
А хто буде вести з тобою передачу?
Ну добре, не віддаю.
Я ще хотіла запитатися, можливо, ви пам'ятаєте якісь от цікаві казуси, моменти, які траплялися під час тренувань саме з дівчатами? Ну, мені здається, чомусь, не знаю чому, що баскетбол – це, ну, менш жіноче діло, ніж там якісь інші види спорту. Не знаю чому, ну, така в мене асоціація.
На тренуваннях з дівчачими командами сама цікава ситуація, яка виникала в перші роки, зараз вже такого немає, це постійно було одне велика проблема. Тренер мене любить і не любить. Тобто, якщо пустив на площадку, значить любить.
Дійсно.
Якщо ще не випустив на площадку грати, значить не любить.
Я ображалася, так?
Да, але з часом, з тренуваннями вони починають розуміти, що тренер не дивиться, любить чи не любить як людину, а як гравця дивиться, як розвиваються в нього технічні якості, і тоді випускає.
Як спортсмена.
Тільки в такому разі. Ну, це три роки пройшло, щоб вони це зрозуміли.
А яким чином намагаєтеся от дійсно покласти їх на один рівень, щоб вони це розуміли?
Ну, зауваження деякі, що мені роблять дівчата, що в мене привичка спілкуватися з ними на тренуванні, скільки б їм років не було, я завжди до них на ви звертаюся. Перше, витримуючи дистанцію, ми завжди на них, на них на ви, чи маленькі, чи великі. І коли розмовляємо, ми з ними закінчуємо тренування, так можна сказати, психологічним тренінгом.
А ось на тренуваннях ви е, усім однаково приділяєте увагу?
Стараємося всім однаково приділити увагу і індивідуально займаємося до, з кожним гравцем. Даємо індивідуальні задачі, і кожен гравець розуміє, навіть якщо тренер прикричав на неї, значить він хоче чогось більшого від того гравця досягти. Значить, вона може більше, чим вона зараз робить. Бо бувають емоційні декотрі ситуації, де треба більше прикрикнути, щоб вона запрацювала краще.
А часто кричите на них?
Ой.
Цікаве питання.
Часто.
У нас треніру... тренування відбувається, крику, щоб не було, не буде, немає такого тренування.
Це питатись треба Іринки, вона скаже. Тренер, я не думаю, що скаже правду.
Жалійтесь, тут можна.
Часто кричить, часто. Але це потрібно.
Ну, тобто це нормально сприймається, да?
Так, звичайно.
А часто буває, ну, плачі, образи.
М, Ні, це дуже рідко.
Дуже рідко.
Колись, може, спочатку було, але тепер такого немає.
Тобто дівчата сильні.
Так.
Сильні самі по собі по житті чи сильні от саме тому, що вже грають п'ять років в баскетбол? Як ви думаєте?
Напевно, сильні, сильніші по житті взагалі.
От.
Ну і баскетбол теж дає свою долю.
От в мене питання до Андрія. Е, от я знаю, що незабаром повинна відбутися дуже важлива подія для команди. Розкажіть нам, чого чекати?
Ну, цього року ми плануємо вдруге вже грати на Україну. І я надіюсь, що цього року наша гра буде набагато краща. Адже того року це був перша гра була, і в основному ми не знали, чого чекати. І надіємося, що цього року ми зможемо набагато краще зіграти і показати вже набагато кращі результати, адже ми знаємо вже, до чого стремитися і знаємо, по яких правилах грати.
А взагалі, скільки тренувань на тиждень?
Чотири.
Чотири тренування на тиждень, так?
Так.
Бо я знаю, що бувають навіть там перед якимось змаганнями, що по декілька тренувань на день. Бувало таке?
Ні, щоб по декілька тренувань на день не бувало, але бувало так, що два тижні день у день ми приходили, грали.
Ну і воно якби ем, гарантує результат, от саме стільки тренувань на тиждень. Якось мені здавалося те, що повинно бути більше, готуючись до такого масштабного змагання.
Більше тренувальних виходить на тренувальних зборах. Ми літом виїжджаємо на три неділі, і там у них три тренування в день, де ми закладаємо основу. А якщо ми будемо робити два тренування в день, Вони не всі будуть поступати, не кожна з них стане баскетболісткою в майбутньому. Ми переживаємо за те, щоб в них ще були оцінки добрі, вони закінчили і поступили, щоб якщо вони не змогли в наш час, коли вони за нас грали, показати результат, щоб вони показали цей результат в університеті, в різних закладах. В майбутньому зіграли за інші заклади, але пам'ятали, що їм цю основу дала наша команда.
От питання в мене виникло до Іринки. От справді, чи бажаєш ти пов'язати своє життя саме з баскетболом? Чи в тебе є в житті якісь інші мрії?
Мрії, звичайно, інші є, але бажаю, якщо пов'язати своє життя з баскетболом, то тільки з нашою командою, тільки з кабрами.
Тобто є бажання. А якщо не баскетбол, то чим ти будеш займатися?
Було багато думок.
Які ще хобі є?
Музика, не знаю.
Музика? Ти займаєшся музикою?
Займалася шість років.
Таке м, поєднання музика і баскетбол. Цікаво, правда?
Так.
А от, можливо, ви знаєте, от в дівчата в команді справді є такі люди, які дійсно хочуть пов'язати своє життя із бас- баскетболом і досягти якихось великих успіхів там.
Є в нас декілька дівчат, які хочуть пов'язати своє життя з баскетболом, але це вже залежить, як у них вийде в подальшому тренування і чи дозволить їм здоров'я. Тому що з цю ситуацію у нас кожен рік, це коли відбувається ріст організму, буває так, що на місяць, на два може випасти. І тоді вже такого великого шансу десь попасти далі немає. Зараз ми з нашим президентом працюємо на те, щоб в майбутньому розвинути клуб і щоб вони хотіли пов'язати життя не кудись з іншою командою, а й грали за нашу команду вже професійно. Ну, це через багато років буде, напевно. Зараз ще це нереально, але ми йдемо таким шляхом, щоб в першу лігу, в вищу далі і давати заробляти дівчатам в нас вже і грати.
Ну, а ось ви тренер, ви, напевно, знаєте вже, е, у кого з вашої команди, е, можливо, є вже баскетбольна кар'єра в майбутньому. Ви бачите, може, наперед. У кого? У Іринки є?
Є тільки праця, праця і буде. Якщо ми їй скажемо, що в неї є баскетбольна кар'єра і в неї закінчиться її праця, вона подумає, що вже все склалося, кар'єра не складеться. Їй треба працювати, працювати і ще раз працювати.
Ну, е, також е, важ... мені здається, важливе питання про травми, які вста- чи стаються травми якісь професійні на, зм- на змаганнях або тренуваннях? От для дівчаток це.
Травми бувають, ну, дуже рідко. Травми, баскетбол, він хоч і жорсткий вид, але він е, якраз правилами все регламентується так, що травми дуже рідко бувають. І так як травми у нас е, в тому році нам ще для виступу трошки було тяжко, бо у нас була полосатка чорненька, тому що троє дівчат у нас переломили руки.
І виходили і знов відновлювалися. Ну, це у нас асоціюється з тим, що в нас зараз молодь, з чим я стикнувся, страшенно не любить їсти молочні продукти.
А в яких містах вже побували м, зі своєю командою?
В тому році ми їздили в Дніпропетровськ, Переяслав-Хмельницький, Хмельницький, і в нас вдома приймали домашній тур.
Угу.
В цьому році планується місто Рівне, Дніпропетровськ знову ж, Переяслав-Хмельницький, Полтава і знову у нас в Чернівцях.
А за межами України десь грали?
Ну, ще до цього рівня не дійшли. Надіємося, що дойдемо і будемо грати.
Ну, звичайно.
А яка перспектива взагалі команди Кобри? Можете якось прогнозувати?
Ну, так як ми плануємо, то в залежності від їхнього бажання і результату гри, ми плануємо, що в майбутньому будемо заявлятися в першу лігу, якщо буде йти результат, і грати в першій лізі, і далі стремитися розвивати баскетбол, так, щоб всі дівчата Чернівецької області мали шанс попасти в великий спорт.
Пане Андрію, а ви щасливий, що ви президент клубу Кобри?
Знаєте, я не очікував зразу, коли почали тільки з баскетбол. Я цього не очікував, хоча в даний момент я дуже задоволений цим. Перш за все, задоволений тим, що ми змогли зробити команду. По суті, це є друга команда в історії українського баскетболу, яка вийшла з села. Тобто, того року ми заявилися, то це була друга команда в історії України. Тобто, за історію України не було такого ще. У нас був представник з федерації. Вони хотіли в нас, скажімо, в Чернівцях, щоб приїхав представник з федерації, його не було. А до нас він приїхав.
Це показник. Е, ну і на кінець, можливо, якісь побажання буковинцям, чернівчанам, дівчаткам, які, можливо, хочуть ем, колись займатися баскетболом. Якось запросіть їх до себе в команду.
З радістю. Здоров'я, тільки здоров'я. Якщо буде здоров'я, ми вас чекаємо в Мамаївцях, в школі номер два. Зранку до восьмої години вечора. Постійно і ми є. Заходьте, шукайте нас в інтернеті, набирайте Б К Кобри, у нас є сайт, де можна також з нами зв'язатися.
А, ось бачу на футболці, так?
Да, це наша клубна футболка.
Що ж, вам успіхів, щастя, всього найкращого, перемагайте!
Нових перемог, так.
А ми завершуємо е, наш сьогоднішній ранок, але побачимося з вами вже завтра. Тож, з вами були ми, Андрій Дребіт.
І Іринка Сагайдак.
Всього найкращого!